Колись це робив Омельченко в 2004 році, коли глядачі мають це пам'ятати з віком постарше, що
Так, я думаю, це пам'ятають, а скажіть, будь ласка, чи Попов якось долучається до цього, чи він цікавився, чи він є взагалі тут?
значить, Попов, на жаль, дивіться, сьогодні нема сьогодні Попова, вночі його не було. На наші телефонні розмови, тому що в президії знаходяться чинні депутати Київради, які мають його координати, був набор в моїй присутності Попова, він слухавку не брав. Герега переговорила з одним з депутатів Київради, сказала, що її на місці немає, що вона на лікарняному. Ніби по чуткам обіцяла сьогодні десь з'явитися, але ми її не бачили, і, власне, всі наші спроби достукатись до кабінету чи дозвонитися ні до одного, до другого не увінчались успіхом. Жодного з заступників голови КМДА ми не бачили. Були працівники господарських підрозділів Київської міської ради, був керуючий справами цілу ніч чоловіку за 65 років. Я хочу віддати йому належне, Микола Колесник, ну, як належить нормальному киянину, допомагав тому, щоб тут був порядок і спокій, ніяких проблем не було.
Ну, а міська влада взагалі якось намагалася налагодити діалог, вийти на співпрацю якусь?
Значить, дивіться, ми сьогодні в 9 ранку звернулися нашим рішенням, яке ми прийняли від імені президії цих загальних зборів, якщо є бажання, подивіться, у нас в руках копія, де, по суті, попросили Київську міську владу, не ділячи її на КМДА і Київську міську раду, яка, ви знаєте, вже давним-давно у нас нелегітимна, але тим не менше, зареєстрували в двох місцях. Це наше звернення, воно ж рішення прийняло чергове КМДА, яке будь-як...
Товариство, увага, будь ласка, товариство, увага! До нас зараз зайшли депутати партії регіонів. Це свідома провокація для того, щоб ви реагували. Ви на них не реагуйте, жодним чином, не реагуйте.
Це була перша провокація за весь час нашого перебування, на жаль, але я думаю, що ми зараз
Це робиться для того, щоб ви відреагували і щоб вони викликали міліцію. Тобто не реагуйте на цих депутатів партії регіонів.
Давайте спробуємо пройти розмову.
Давай.